Я би взагалі не хотів встрягати в суперечку з цими людьми, які придумали цей закон, тому що треба розуміти, ну, що вони провокатори, а провокатори – це, це брехня, це перекручування фактів. Тобто це такі політичні скунси, яких, ну, от так за природою їм закладено, щоб наганяти смороду. І більше вони ні на що не здатні, то ми не повинні гратися у ці ігри і так про них вже говорити, а робити своє. Якщо програна війна, то хіба програна, коли, наприклад, у дві тисячі п'ятому році факти, у дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому. Видавництва, які мають центр свій, ну, скажімо, в Москві там, чи в Петербурзі, вони є в Україні, вони іноді мають іншу назву. І ось вони видають одну і ту саму книжку російською мовою і українською. Наприклад, там, е, там «Клубнічка» і «Суничка», <laughs> умовно кажучи. Ну, то от в дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому році клубнічки е, продавалося на п'ятнадцять-двадцять два відсотки менше, ніж сунички. Сунички, відповідно, продавалися от до двадцяти двох, навіть деякі книжки до двадцяти п'яти відсотків більше в цей час. Зараз що ми маємо? Тому що я спілкуюся з видавцями, з колегами. Зараз ті самі книжки, якщо ми беремо тепер, mm-hmm. тепер уже російськомовних книжок продається до тридцяти відсотків більше, ніж українських.